Глибина шурфа орієнтовно до 3 метрів, десь 2,63 метра. І ширина теж до 3 метрів. Ескаватором тупо, болісно взяли і копнули культурний шар древнього Переяслава, часів Козаччини і Русі. Тим самим мер Переяслава намагається стерти історію древнього Переяслава, який є фундатором формування української етнічності, української нації, української державності, форпостом боротьбі зі ордами і зі Сходу. Він бере просто і стирає. Зупинився він лише тільки тоді, коли <clears throat> ближче до самого Вознесенського собору почали викопувати кості монахів. І <clears throat> бачите, от порозривали землю, тобто частково культурний шар землю, і в тому числі кістки, почали вивозити в невідомому напрямку, і намагались приховати сліди злочинів. Ну тільки коли побачили кістки, робочі почали тікати. За версією музейників, мер хоче тут створити типа перехід, підземний перехід до Вознесенського собору. Ну він тільки почне там ближче рить, він може рухнути, тому що пам'ятки вже теж дуже багато років. І чому він вирішив, що саме тут був вхід, без дослідження професійних істориків, археологів, ну це кощунство, це просто знущання над історією України, над історією Переяслава. І саме головне над могилами монахів і священників. І теж мені, блін, духовний лідер Переяслава, мер Саулко. Ну ти чого ти такий тупий? Я не можу понять. <clears throat> І тазова частина кістки. Також он на глибині десь 2,5 метри теж дуже схоже на кістку. Тобто там якесь поховання теж було. Ну, меру Переяслава на це все байдуже. Він придумав якусь свою чергову тупу ідею і все, наказав комунальникам. А де ж комунальники всі? Вон поліція приїхала. Куди ж комунальники подівались? У вас же ж типу все законно. Чого ж ви далі не копаєте історичну частину міста, дитинець? Саме головне, коли вон там по сусідству люди живуть, приватні будинки, і хочуть приватизувати землю чи щось нове побудувати, то без дозволу Інституту археології відділ архітектури не дає дозволу на будівництво, встановлення курятника якогось. А мер Переяслава бере тут і собі 3 метри в глибину фігачить ями. Ну, а тепер все. Тепер воно буде арештоване, це затече водою. Якщо інститут археології не приїде і не розпочне тут широкомасштабні розкопки, то це все буде втрачено. Тут буде стояти калюжа, озеро. І все через мера Дурочка.